В роботі audiq7 4M 2018 рік із задньою підрулюючою рейкою, яка перестала працювати.
Люди, які кажуть, що вони їздять по 300-500 тисяч і туди ніхто не заглядує, не вірте в таку історію, тому що це все неправда. Це у нас Volkswagen Touareg 8 року, пробіг заявлений 280 тисяч, але я думаю, що там 500 це мінімум. По факту, якщо розглядати Audi A3, це взагалі недорогий автомобіль в обслуговуванні. Теплообмінник коштує у нас 17 тисяч гривень, масляний стакан у нас коштує 17 тисяч гривень. Ось ця трубка, вона у нас іде з клапанами, коштує 7 тисяч, помпа 11 800 в оригіналі, 321 тисяча гривень коштує відновити двигун, трьохлітровий дизель з автомобіля, який коштує зараз на ринку максимум там 12 тисяч доларів. Він почав її запускати і почув звук такий катар, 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 добрий день, все. Друзі, сьогодні також розкажу вам про двигун 3 літра бензин з турбіною в розвалі блока. Встановлювався він у нас на рестайлінговій Q7, на рестайлінговій A6, які пішли у нас від 2017 року. На Audi S5, S4 також ставився цей двигун. DLZ маркування, перепаковка розвалу блоку, грубо кажучи, і скільки треба вкласти в такий автомобіль коштів на пробігу 55 тисяч кілометрів. Звернувся до нас клієнт, в нього були підтікання, багато масла, охолоджувальної рідини, помилка по термостату. Ось на столі замінені всі запчастини, які були замінені на цьому автомобілі. Дивіться, ось ця трубка, два ущільнення. Ущільнень немає, міняється трубка. По цій та сама ситуація. Трубка, два ущільнення, ущільнень немає, Ельза пише, що треба міняти трубку. Масляний теплообмінник, який знаходиться у нас в розвалі блоку, він також замінений, на ньому ось ця трубка, бачите? Вона коштує 7 тисяч гривень і встановлюється на теплообмінник рівно один раз. Вона туди защолкується, а назад не знімається. Також на пробігу 55 тисяч кілометрів на автомобілі у нас потік водяний насос. Водяний насос на автомобілі також замінено, новий оригінальний. Так як у нас теплонавантажений двигун, стоїть масляний стакан пластиковий, його також від часу трошки підкручує, якщо на автомобілі особливо активно їздять. Масляний стакан також замінено. Була помилка по електронному термостату. Ось він у нас так виглядає. Термостат на автомобілі також замінили і заразом замінили другий термостат, який стоїть у нас у масляному стакані. Автомобіль уже збирається, на ньому проведено також планове ТО, замінені всі фільтри, замінена охолоджувальна рідина на нову. Ціна робіт разом з запчастинами виходить 130 тисяч гривень. Чому так дорого, запитаєте ви?
Масляний теплообмінник коштує у нас 17 тисяч гривень, масляний стакан у нас коштує 17 тисяч гривень. Ось ця трубка, вона у нас іде з клапанами, коштує 7 тисяч, помпа 11 800 в оригіналі, термостат також дорогий, трубки, ну, всі супутні запчастини, плюс треба для того, щоб переущільнити на даному автомобілі розвал блоку, треба зняти турбокомпресор, треба нові хомути, новий комплект ущільнень на турбокомпресор, дуже багато супутніх запчастин, які замінюються, і звідси вилазить ось такий великий чек по ремонту.
All around the world, all around the world. I just wanna go all around the world. All around the world, all around the world. I just wanna go all around the world. All around the world, all around the world. I just wanna go all around the world.
І також в роботу до нас сьогодні заїхала audiq7, машина у нас 18-го року з пробігом всього 96 тисяч кілометрів з усіма улюбленим і надійним двигуном. Це у нас 3 літра дизель. Люди, які кажуть, що вони їздять по 300-500 тисяч і туди ніхто не заглядує, не вірте в таку історію, тому що це все неправда. Дивіться, у нас пробіг на машині 96 тисяч кілометрів і у нас потік розвал блоку на автомобілі. Це у нас клапан термоменеджмента. Як бачите, він у нас весь в антифризі. В розвалі блоку у нас було дуже багато охолоджувальної рідини. І через це ми туди полізли. Ну, так як міняли вже клапан, вирішили відразу замінити масляний теплообмінник, всі супутні ущільнення. На 96 пробігу, дивіться, скільки вже є сажі у впускному колекторі. Ось вам і екологія. Тому коли на пробігу там 250 тисяч люди вирізають екологію, то це і не дивно, тому що це все від ЄГР у нас іде. Скільки коштує перепакувати розвал блоку на audiq7 з 3-літровим дизельним двигуном? Масляний теплообмінник плюс клапан термоменеджмента, плюс наша робота, все разом виходить 39 тисяч 500 гривень. Тому знайте, що якщо у вас 3-літровий дизель, то на пробігу 96 тисяч кілометрів можливо бути таке, що у вас потече розвал блоку. Не завжди це так, не завжди на пробігу 96, там 100 тисяч. Буває 150-170 виїжджають. Але в будь-якому випадку, через те, що у нас двигун дуже теплонавантажений, отакі випадки стаються.
В роботі audiq7 4M 2018 рік із задньою підрулюючою рейкою, яка перестала працювати. Помилка у нас на електричну несправність електромотора, саме того мотора, який у нас і рухає задню поворотну вісь. На жаль, це вже була друга задня рейка на цьому авто. Зараз ви побачите кадри, у нас є вода в роз'ємі, але сам роз'єм є герметичним, тому наше припущення те, що у нас вода потрапляє через корпус електроніки. Там є стик пластику і металу. Я думаю, що саме туди у нас водичка і потрапляє в електричну часть. Тому зараз, на жаль, потрібна вже третя рейка на цьому авто. Тоді ми міняли її на вживану. Нова коштує космічних десь 150 тисяч, то ще й потрібно чекати.
Друзі, сьогодні також розповім вам, чому потрібно вчасно обслуговувати свої автомобілі та потрібно обслуговувати їх на правильних сервісах. В роботі у нас трьохлітровий дизельний двигун, це у нас Volkswagen Touareg 8 року. Пробіг заявлений 280 тисяч, але я думаю, що там 500 це мінімум. Хтось тут до нас був, чому потрібно обслуговувати автомобілі на якісних сервісах. Машина, до речі, приїхала до нас зі Львову. Неправильно поставили між собою два розподільчих вала, після чого у клієнта, вже коли розтягнувся ланцюг ГРМ, зранку в мінус 20 натяжник, скоріше за все, стравив. Він почав її запускати і почув звук такий: катар, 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 добрий день. Все, приїхала машина. Він її погрузив на евакуатор, привіз до нас. Ми почали дефектовку, зняли двигун. Що ми виявили тут? По-перше, два розподільчих вала під заміну. Реставрація двох головок блоку циліндрів по тій причині, що у нас погнуло клапана. Замінили всі рокера, всі гідрокомпенсатори. Полізли всередину вже, замінили комплект ланцюга ГРМ, один башмак у нас взагалі був відсутній. Так як двигун був знятий, на перевірку у нас поїхав турбокомпресор, поїхала у нас вся паливна система. По форсунках було дуже багато запитань. Я думаю, що тут не 280 пробігу, а набагато більше, тому що по форсунках замінили і розпилювачі, і мультиплікатори. Одна така нова форсунка коштує 29 тисяч гривень. Ремонт 6 форсунок став нам у 60 тисяч гривень. По турбокомпресору замінили геометрію, також замінили картридж, відремонтували управління турбіною електронне. По передньому навісному обладнанню, що у нас замінено? Водяний насос, привід паливного насосу високого тиску, натяжна станція, всі супутні ролики, також буде встановлено новий ремінь. Відразу на автомобілі відремонтували стартер, генератор, переущільнили також розвал блоку, масляний стакан. Бачите, ми коли виконуємо роботу, у нас все ось так, міточка, міточка, щоб потім до нас не було ніяких запитань, що щось там не прикручене, не закручене і так далі. Наразі ми закінчуємо роботу вже по цьому двигуну. Будемо зараз встановлювати коробку, відмиємо її тільки трошки перед цим. Ставимо коробку, ставимо двигун на автомобіль, виконуємо розвал сходження, виїжджаємо на автомобілі на тест-драйв. Проводимо тест-драйв, який там займає у нас близько 30-50 кілометрів. Після чого автомобіль у нас повторно заїжджає на підіймач. Ми перевіряємо після своїх робіт всі підтікання, щоб не було ніяких проблем, так як власнику далеко їхати. Перевіряємо автомобіль, віддаємо власнику готову до експлуатації машину і запрошуємо до нас на каву через 1000 кілометрів на повторний огляд, щоб не було з автомобілем ніяких проблем. Скільки ж коштує такий ремонт разом з запчастинами, з підрядними роботами, там все разом? Реставрація головок блоку циліндрів, реставрація паливної системи, реставрація турбокомпресора, заміна ланцюга ГРМ, всі супутні запчастини, всі наші роботи, там стартер, генератор, турбіни, форсунки, все разом у нас виходить 321 тисяча гривень. Коштує відновити двигун, трьохлітровий дизель з автомобіля, який коштує зараз на ринку, ну максимум там 12 тисяч доларів. Якби клієнт звернувся відразу до нас, там, наприклад, на заміну ланцюгів і так далі, не довів би автомобіль до такого стану, ремонт став би там орієнтовно До 200 тисяч гривень. Але так як у нас додалась реставрація головок блоку циліндрів, ну і плюс по паливній системі, тут це не на кожному автомобілі доводиться паливну ремонтувати на 60 тисяч гривень. Тому, можливо, не 200, там 240, але там на якихось 2000 доларів все одно було б дешевше. Так як тут у нас 320 тисяч ремонту, це 8 тисяч доларів при ринковій вартості автомобіля 12. На нашому YouTube-каналі ми дуже часто від вас бачимо такі коментарі, що Audi дуже дорого обслуговувати. Давайте сьогодні про це поговоримо на прикладі Audi A3 15 року з пробігом 126 тисяч кілометрів. По факту, якщо розглядати Audi A3, це взагалі недорогий автомобіль в обслуговуванні. Це по факту той самий Volkswagen Jetta. Це у нас MQB платформа, в нас тут поперечно стоїть двигун 1.8 tsi, коробка у нас тут встановлена DSG DQ200. Так само, як і на Jetta. Ходова частина вся та сама, тому що це MQB платформа. В роботі у нас сьогодні така машина з пробігом 126 тисяч. Виконуємо невеличкий комплекс робіт. Є у нас підтікання по двигуну, замінюємо по двигуну нижню кришку ГРМ. Якщо у вас тече ця кришка, то її обов'язково треба встановити нову, тому що вона на герметик приклеюється до самого блока двигуна, і коли починають старий герметик віддирати, її деформують, потім якось молотком там і в тисках трошечки відрихтують, кладуть сюди слой герметику, приклеюють, міняють ось цей сальник, він, до речі, тефлоновий. І цей сальник успішно у нас починає текти, потім тече тут по стику, тому що стару кришку ставити не можна. Зняли, відколупали стару, викинули в металолом, нанесли тоненько слой герметику, встановили нову кришку. До речі, автомобіль після цього обов'язково не можна запускати 3 години, поки у нас всядеться тефлоновий сальник. Коли ви замінюєте нижню кришку ГРМ, вам потрібно обов'язково замінити нові болти, встановити. Вони тягнуться моментом, використовуються один раз. Це так пише офіційна документація Volkswagen Audi Group, це у нас Ельза. Також мав підтікання у нас на автомобілі задній сальник колінчатого валу. Задній сальник колінчатого валу на автомобілі ми вже замінили. Для цього нам потрібно було демонтувати коробку. Коробку зняли, поставили, сальник поміняли. Шумів ступічний підшипник, ступічний на автомобілі також замінено. Нам залишилось перепакувати кришку, зібрати машинку і віддати власнику готову до експлуатації. Скільки коштує у нас такий ремонт разом з запчастинами? Робота, всі запчастини, які використовувались на автомобілі, виходить 27 600 гривень. Якби ви приїхали на Volkswagen Jetta на сервіс і, наприклад, вам потрібно було б виконати ті самі роботи, робота б і запчастини коштували б аналогічно, тому що це одна і та сама платформа автомобілів. Якщо розглядати такі машини вже як Audi A4, то там двигун стоїть у нас продольно, і для того, щоб, наприклад, перепакувати цю кришку або замінити комплект ланцюга ГРМ, Вам потрібно буде зняти, демонтувати повністю всю передню частину автомобіля. В роботі це 100% буде дорожче. Плюс там зовсім інша ходова частина, яка коштує дорожче, ну і сам по собі комфортніший автомобіль. Якщо ви хочете економити, це вам потрібно або Volkswagen Jetta, або Audi A3. Якщо ви хочете їздити з комфортом, тоді обирайте між Audi A4 і Audi A6.
Одразу перепрошую за свій хворий голос, але потрібно розказати про цей автомобіль. Це Audi A4 Allroad 2014 року з пробігом 132 тисячі. Клієнт звернувся з проблемою нестабільної роботи двигуна. Підключився, побачив помилки у нас на пропуски по всім циліндрам та по негерметичності у впуску. Надув її і побачив таку досить цікаву, але рідкісну проблему із підсосом повітря через задній сальник коленвалу. Як ви розумієте, для заміни цієї запчастини потрібно знімати коробку передач, але взагалі ці платформи, вони вже досить старенькі і, незважаючи на пробіг, вік бере своє. Тому, якщо ви плануєте покупки даного автомобіля, особливо якщо у вас tsi з алюмінієвим впускним колектором, то дуже потрібно уважно дивитись. Ніяких діагностик на парковці або торгових центрах, 100% їдемо на СТО і перевіряємось, тому що такий ремонт, хоча і запчастина сальник коштує невеликі гроші, але по заміні вийде досить коштовно. Взагалі, по болячкам цієї платформи вийде досить велике відео. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам було б подивитись на них. І так, які симптоми? Плавають у нас оберти. Якщо ми відкриваємо кришку маслозаливної горловини, у нас тут немає вакууму, хоча усі tsi двигуни 2 літра 1,8 працюють з розрідженням у картері. Далі я просто рукою знімаю оцей патрубок і просто рукою закриваю дросель. Двигун не глохне, а оберти вирівнюються. Розуміємо, що у нас є дуже великий підсос повітря через задній сальник коленвалу. Тобто зараз у нас основний хід повітря через двигун закритий, двигун працює лише на підсосі. Як бачимо, працює досить добре.
А також у нас є підмінне авто, якщо у вас довготривалий ремонт або просто ви не можете кожен день бути без вашої автівки, яка знаходиться у нас в ремонті. У нас є підмінний автомобіль, це Volkswagen Passat B7, а також буде в найближчий час Passat B8 Restyling 2020 року. Скільки коштує таке підмінне авто? Коштує це 1000 гривень на добу. Віддали вам з повним баком, повернули з повним баком. 1000 гривень на добу, на дві, на три, скільки вам треба. Взяли, катаєтесь, поки ваш автомобіль ремонтується у нас.
That guys dripping red in the feet, get emotion.
New stilettos on your feet, Range Rover. Take care of yourself, bend it over. Make it clap in this bitch, bands only.
Друзі, також дуже часто в коментарях ви нас питаєте про двохлітрові дизельні двигуни від VAG Group. Вони у нас ставились на різні автомобілі, і на Шкоди, і на Volkswagen, і на Audi. Сьогодні розкажу про двохлітровий дизель на прикладі Шкоди Октавії 2014 року з пробігом 250 тисяч кілометрів. Які є нюанси? Форсунки. Форсунки на таких двигунах їздять у нас орієнтовно там 250-350 тисяч кілометрів. Все буде залежати від того, яким пальним ви будете заправлятись. Якщо заправитись поганим, вийде з ладу насос, пустить стружку в систему і тоді буде капіталка паливної дизельної системи. Ремонтували не одну таку паливну дизельну систему, але якщо вчасно міняти паливні фільтра, вчасно обслуговувати машину, заправлятись нормальним паливом, проблем у вас з паливною не буде. На що ще у нас впливає погане пальне? Забивається сильніше у нас сажовий фільтр. Також на сажовий фільтр у нас впливає мастило, яке ви будете заливати. Якщо заливати поганої якості, то зола буде збиратись в сажовому фільтрі набагато більше і скоріше. На якому пробігу замінюється ГРМ на двохлітровому дизелі? На двохлітровому дизелі регламент заміни ременю ГРМ у нас 90 тисяч кілометрів для України. У нас вважається країна підвищеного його пилу. По Європі регламент заміни 120 тисяч. Інтеркулер. Це вже у нас друга генерація цих двигунів. Інтеркулер у нас знаходиться зверху, це у нас інтеркулер і впускний колектор разом. Охолоджується він охолоджувальною рідиною. Що сьогодні не так у нас з автомобілем Skoda Octavia 2014 року з двохлітровим дизельним двигуном? Клієнт до нас звернувся з підтіканням охолоджувальної рідини. Ми провели діагностику, виявили нюанси. Було у нас підтікання по термостату. Термостат у нас знаходиться, бачите, знизу під інтеркулером, до нього не так просто добратись. Плюс також у нас тут знаходиться масляний стакан разом з теплообмінником. Замінили вже на автомобілі масляний стакан разом з теплообмінником, так як у нас немає окремо прокладки під теплообмінник, продається тільки корпус у зборі. Також замінили термостат. Є у нас ще підтікання основного радіатора системи охолодження. Радіатор на автомобілі буде також замінено. Ось в такому вже не дуже гарному стані у нас знаходиться розширювальний бачок. Ми його також замінимо, промиємо систему охолодження, заправимо нову охолоджувальну рідину. Ну і, в принципі, збираємо машинку, віддаємо власнику готову до експлуатації. Морози, які скоро будуть в Україні, там обіцяють до мінус 30, йому більше не будуть страшні. Ігор.
Як правильно вибрати автомобіль перед купівлею? В роботі маємо Golf 7 на чудовому моторі 1.8 TSI третьої генерації. По даному автомобілі що виконуємо? Огляд на підтікання, діагностику ходової частини автомобіля, діагностику ланцюга ГРМ, ендоскопію двигуна і перевірку лакофарбового покриття. Скільки коштує даний огляд автомобіля та гарантія безпеки в вашій експлуатації цього автотранспортного засобу? В даному випадку вартість робіт складає 5100. В цілому по автомобілю, що маємо? Підтікання антифріза ми не виявили, все добре. По підтіканню мастила маємо незначне підтікання заднього сальника колінчастого валу. Орієнтовна вартість ремонту в районі 15 тисяч гривень. По ендоскопії двигуна. В цілому по циліндрам можна сказати, що зауважень немає. Єдине, що присутня в деяких містах в другому і третьому циліндрі незначна корозія. Для автомобілів з Америки це в цілому нормально, по тій причині, що автомобіль доволі довгий час стоїть без руху, волога потрапляє в циліндри, десь місцями образовується корозія. В даному випадку дуже її мало, в принципі, можна закрити глаза на це і їздити, все з автомобілем буде добре. По лакофарбовому покриттю маємо підкраси переднє крило, ліве, праве, передній капот і ззаду по крилам. Підкраси без шпакльовки. В цілому візуально начебто все в колір, шпакльовки нема, думаю, їздити буде.
Цей автомобіль був куплений в Америці в 2022 році. Що це означає? Що автомобіль вже в Україні використовується більше 3,5 років. І в цьому моменті треба ще більше вивчати такі автомобілі. Тому що коли ви відкриваєте історію по цьому автомобілю, ми бачимо передні пошкодження і, в принципі, все. Але автомобіль катався в Україні більше 3 років, і з ним могло тут статися все, що завгодно. Тому, якщо ви бачите, що автомобіль використовувався в Україні і фотографії ціни актуальні, перевірка обов'язкова. А якщо вам треба автомобіль з Америки, ми можемо його привезти, відремонтувати повністю під ключ для вас.
І так як ми почали говорити з вами вже про Audi, давайте і продовжимо. Є у нас також сьогодні в роботі автомобіль, який буде дорожче в обслуговуванні, чим Audi A3. Це у нас Audi Q5, машина 2019 року з зовсім невеликим пробігом. Пробіг на машині у нас 50 тисяч кілометрів. Клієнт перевіряв цей автомобіль у нас перед купівлею. Ми передивились, виявили всі нюанси, які є. Вона нещодавно тільки прибула зі Сполучених Штатів Америки.
Виявили нюанси, дали свою експертну думку, власник вирішив купити автомобіль. Переоформив його через Дію і приїхав до нас на обслуговування. Що потрібно виконати на Audi Q5 2019 року з пробігом 50 тисяч кілометрів? Я вам відразу скажу, що це не новий автомобіль. Він, по-перше, був в ДТП, тому що це Америка. По-друге, йому вже на секундочку 7 років, просто на ньому мало їздили. Замінили ми сьогодні на автомобілі важіль, тому що був удар в цю сторону, він був у нас гнутий. Також пильник шруса на автомобілі був замінений, тому що він викидав з-під себе змазку. Стійки стабілізатора переднього на автомобілі міняються. Ой, втулки, взагалі, то втулки, а не стійки. Також на автомобілі ми виконаємо сьогодні планове ТО з заміною всіх фільтрів. Замінимо компенсаційний бачок розширювальний, тому що він уже потемнівший. Замінюємо на автомобілі охолоджувальну рідину, промиваємо систему, замінюємо задні колодки, пробіг 50 тисяч, плюс-мінус так колодки і їздять. Після чого збираємо машину, так як міняли важіль, виконуємо розвал сходження і будемо віддавати власнику машину вже готову до експлуатації. Дуже важливо перевіряти автомобілі перед купівлею, тому що якщо ви не перевіряєте машину перед покупкою, бувають дуже дороговартісні ремонти. І стружка у масляному фільтрі, і капіталки до нас заїжджали. Дуже-дуже багато варіантів буває, тому що є недобросовісні продавці, які аби продати, і потім уже розбираєтесь з цим далі самі. Тому машинки перед купівлею перевіряйте обов'язково. Вартість обслуговування цієї Audi Q5 коштує у нас 45 тисяч гривень. Audi Q5 – це автомобіль набагато дорожчий в обслуговуванні, ніж Audi A3, але Audi Q5 – це у нас уже паркетник, більш сімейний автомобіль, на якому можна їздити в більш важких умовах. Це повний привід, це ваш комфорт, тому кожен купує автомобіль на свій бюджет і на свої потреби.
If you don't care about a man, raise your hand. If you a baddie and you know it, raise your hand. Hundreds and fifties make you do the money dance. Money dance, huh? Do the money dance. If you don't care about a man, raise your hand. If you a baddie and you know it, raise your hand. Hundreds and fifties make you do the money dance. Money dance, huh? Do the money dance.
Друзі, розкажу вам ще деякі нюанси по підтіканням оливи по двигуну 2 літра дизель та надам деякі рекомендації. Що у нас часто тече на двохлітрових дизельних двигунах? Клапана кришка. Клапана кришка у нас пластикова, двигун у нас теплонавантажений, вона з часом розсихається, на пробігу 250-300 тисяч кілометрів доведеться замінити клапану кришку. Клапана кришка у нас іде з мембраною клапана вентиляції картерних газів, тому її міняють по двох причинах. Або вона підтікає, або у нас пробита мембрана клапана вентиляції картерних газів. Можна замінити прокладку окремо, можна замінити окремо сальники під самі форсунки, з-під них також часто вилітає масло, або замінити клапану кришку в зборі. Тут варіант, якщо мембрана ціла, клапанка небагато проїхала, можна замінити сальники, замінити прокладку і поїхати далі. По привіду Ременю ГРМ і масляного насосу. Коли замінюєте ГРМ, ми рекомендуємо відразу міняти передній сальник колінчатого валу, тому що на пробігах звище там 120 тисяч кілометрів передній сальник колінчатого валу може у вас потекти. Для того, щоб його замінити, доведеться знову зняти повністю весь ГРМ і заплатити за роботу по зняттю встановленню ГРМ і заміні сальника. Коли ви міняєте ГРМ, можна відразу замінити передній сальник колінчатого валу і не доведеться другий раз потім знімати ГРМ. Привід масляного насосу. На цих двигунах у нас масляний насос приводиться в дію також ременем. По ньому є два нюанси. Якщо він лопне, це капітальний ремонт двигуна. Якщо він від часу розслоїться і почне сипатись, він з собою забиває маслоприймач, зникає у вас тиск мастила, тому що з піддона не забирається масло, і в принципі це також призводить до капітального ремонту двигуна. Тому наша рекомендація при другій заміні ГРМ замінювати передній сальник колінчатого валу, замінювати ремінь масляного насосу. Для того, щоб його замінити, потрібно зняти піддон. Переущільнили піддон, замінили комплект ГРМ, замінили передній сальник колінчатого валу, ремінь приводу масляного насосу, їздите спокійно, ні за що не переживаєте більше. Друзі, розкажу вам ще один нюанс, чому потрібно вчасно замінити комплект ременю ГРМ на двохлітровому дизелі. Була у нас машина з таким двигуном, невчасно замінили ГРМ, він у нас перескочив, і ремонт клієнту став більше, ніж у 150 тисяч гривень. По-перше, у нас погнуло всі клапана, поламало всі рокера, і у нас іде тут на цьому двигуні постіль розподільчих валів. Розпредвали окремо поміняти не можна. Так як кулачки у нас напресовані на вал, їх просто від удару провернуло, довелось міняти постіль розподільчих валів за 45 тисяч гривень всю в зборі. Якщо вчасно обслуговувати дизельні двохлітрові двигуни, вони вам будуть служити і ніяких проблем з ними не буде. В наступних відео ми знімемо повний випуск про один з двохлітрових дизелів, розкажемо, що скільки коштує, і ви для себе будете приймати рішення, чи купувати вам таку машину, якщо ви про це думаєте.
Сьогодні на огляді перед купівлею маємо шикарний автомобіль Audi A6, 3 літра бензин 2015 року. Автомобіль прибув до нас із Америки. Робимо огляд перед купівлею. В цілому, по авто, що ми маємо? По ходовій частині потрібно замінити салінблоки передніх нижніх рычагів. По двигуну зробили ендоскопію, побачили деякі очаги корозії. Після того, як цей автомобіль прибув зі Штатів, проїхав він всього-навсього 5 тисяч кілометрів. Тому по корозії дуже важко сказати і з'ясувати степінь критичності для даного автомобіля, так як дані автомобілі дуже часто приїжджають з Америки з такою самою корозією, а буває навіть і більше корозії, і вона буває доволі критична, коли вже прям кратера і їх чітко видно. Але тут вона така поверхнева. По комп'ютерній діагностиці, що ми маємо? Помилка по антені радіо В цілому, я не думаю, що на цих автомобілях хтось досі користується радіо, так як є можливість доставити CarPlay і користуватись телефоном, грубо кажучи, на автомобілі. Далі, по комп'ютерній діагностиці маємо помилки по насосу вторичного повітря. Тут потрібно більш детально діагностувати, розбиратись. По лючку бензобака також є помилка. Доволі поширена проблема на VAG, дуже часто він відмирає. Потрібно замінити, це недорого, в принципі, не критично. На автомобілі присутня деяка кількість динаміків, є низькочастотний, середньочастотний і високочастотний. Передній, лівий і правий динамік, є по них помилки, їх потрібно буде замінити в подальшому. Також по автомобілю присутні деякі незначні нюанси, відсутні пару кліпс захисту, відсутній один захист. Це все не критично, це все поправимо. Новий власник побажав прорахувати вартість ремонту даного автомобіля. Зараз ми цим якраз займемось і оголосимо вам вартість робіт по цьому авто.